Мої вітання всім! Настав час запросити вас до себе у гості у будинок музей «Батьківська хата». Трошки хочу розповісти історію. Майже 19 років назад довелося мені повернутися до батьківської хати. А батьківська хата завжди була повна цінних речей, старовинних: одяг, посуд, вишивка і навіть історії, які передавалися з покоління в покоління. Задавала собі питання, куди ж мені все це діти? Звісно, можна було б віддати в будь-який музей. Але, ви знаєте, не змогла. І тому вирішила створити свій маленький музей, домашній музей, і назвати його батьківською хатою. Я тут не живу. Живу в будиночці ось біля нього, ось цьому. А в цьому будинку музеї відбуваються різні цікаві події. Ну що ж, запрошую вас до будинку музею «Батьківська хата».